Добрий вечір, дорогі друзі. Ми живемо в унікальний момент історії. Зміни не були ніколи такими стрімкими, як сьогодні. Штучний інтелект вже поруч, в кожного в нас в кишені. Він змінює ринок праці, освіту, бізнес, медицину, будівництво, творчість і інші галузі. І головне питання, чи не ми готові, а яким буде наш вибір в цьому новому світі? Цей вечір про силу мислення, свободу дій і глибше розуміння себе. Про майбутнє, яке твориться вже сьогодні на наших очах. Хто ініціював цю зустріч? Цю подію ініціював клуб Satoshi Economy. Це простір людей, які досліджують, інтегрують і будують майбутнє. Це спільнота підприємців, інвесторів, мислителів, творців, які зустрічаються щопонеділка, щоб говорити про економіку майбутнього, A I, блокчейн, освіту, культуру і трансформацію. І сьогодні ви можете відчути цю атмосферу в цьому залі. Коротко розкажу про структуру нашого вечора. Сьогоднішній вечір поділений на декілька частин. Перша частина – це будуть наші візіонери, які розкажуть про майбутнє. Це люди, які бачать далі і будують системи, що визначають правила нової економіки. Друга частина – це практики. Фахівці, які вже інтегрували штучний інтелект у свою роботу у фінансах, нерухомості, маркетингу та творчості. Третя частина – це творча пауза. Ми насолодимося життєвими моментами. Музичний виступ учнів Ліка Music School – це буде миттєвий перехід від нашого розумового стану до нашого духовного. І остання четверта частина – це нетворкінг. Це час для знайомств, обміну думками, відчуттями і контактами. Тому, дорогі друзі, ми переходимо до нашої першої частини. І хочу, і хочу вам оголосити нашого першого візіонера. Це SergiiGerasymovych, засновник і сі і о компанії Easy Blockchain, мислитель на перетині енергетики, блокчейну і цифрової інфраструктури. Створює системи, де енергія не просто ресурс, а частина глобальної екосистеми вартості. Другим спікером буде Євген Подоляк, managing партнер компанії WEZOM, архітектор бізнес-систем, впроваджує A I як не модну фішку, а як нову логіку мислення і прийняття рішень у десятках індустрій. Масштабність, глибина і стратегія – це його. Володимир Любий, Засновник спільноти Investors точка ю а. Будує фінансову культуру нового типу, без страху, з внутрішньою гідністю і мисленням свободи. Фінанси як філософія вибору. Дорогі друзі, ще раз, будь ласка, аплодисменти. Привітаємо їх. І в нас буквально де буде по декілька хвилин, п'ять-десять хвилин, наші спікери представляться, розкажуть про їхнє бачення, і ми перейдемо до другої частини. Будь ласка, Сергій.
Та ми чуємо добре, не переживайте.
Раз такі ми візіонери, не знаємо, як кнопку нажати. Добрий вечір, шановне панство. Дуже радий бути в вашому колі. Дякую за те, що запросили. Мабуть, коли ми говорили з Сергієм про, про цю зустріч і який буде формат, він, він сказав, що можете підготувати якихось п'ять-сім хвилин про майбутнє, про майбутнє A I, блокчейн, крипто. І я спочатку подумав, що, мабуть, за п'ять хвилин ми не встигнемо. А, і по дорозі сюди я підготувався, я прослухав подкаст Сема Альтмана, сі і о OpenAI, ну, щоб хоча б про що, про щось говорити. А, але якщо серйозно, <clears throat> A I сьогодні це, мабуть, найголовніший, найголовніший драйвер економіки в США, і я думаю, що наступна хвиля це буде найголовніший драйвер економіки у світі взагалі. І ці економіки діляться на, на дві, на дві, два різних типу економіки. Перша економіка – це, це те A I, яким користуєтесь ви. Це ChatGPT, це Google, я їм користуюсь. Тобто та річ, яку ви звикли нажимати кнопку, що буде якась відповідь. Інша частина економіки – це набагато простіша частина економіки. Це коли будуються дата-центри, коли будується електроінфраструктура, коли будуються великі кластери е, комп'ю- комп'ютерів, і це робочі місця. Це робочі місця для будівельників, це робочі місця для електриків і інших людей, будь-яких людей, які пов'язані з нормальним світом. І саме цікаво, що те, що бачу я, що обидві з цих частин мають величезний вплив на, на економіку світову. Як, ну, саме перше ми говоримо про американську, для прикладу, сі і о, е, директор NVIDIA, найбільшої компанії на сьогоднішній день, яка виробляє комп'ютерні системи, багато чого різного, я впевнений, ви чули про них. А він сказав, що інвестиції в A I на наступних п'ять років до кінця цього десятиліття будуть складати від двох до чотирьох трильйонів доларів. Про що це йдеться? Мова йде про інвестицію саме в інфраструктуру, фізичні речі.
В електроінфраструктуру, як я вже сказав, в електростанції, кабель, в дороги і так далі. І, звичайно, в самі G P U. G P U – це Graphic Processing Unit, це відеокарти, ми їх знаємо в народі. Відеокарти, які ми використовуємо в комп'ютері, які ми використовуємо в телевізорі, будь-де. І ці ж самі відеокарти, вони мають можливість процесувати різні, різні калькуляції і таким чином тренувати моделі для A I. І, відповідно, це, це фізична річ, її потрібно десь створити, склеїти, доставити, привезти, зібрати, знову доставити, знову вставити. Тобто це є вплив на економіку. Дженсен сказав, що саме цей ринок інвестицій буде складати а, декілька трильйонів доларів. І ми вже це бачимо. Nvidia показує величезні результати. А, вони заробляють там біля п'ятдесяти мільярдів доларів за четверть. А, і ми бачимо це вже на реальні, на реальних цифрах. Цю цифру в декілька трильйонів доларів порахувати можна. Ми можемо зрозуміти, скільки грошей буде вкладено в побудову електростанцій і скільки це коштує. Але ніхто не розуміє, який економічний вплив ця інфраструктура і ці G P U, і всі клас-, комп'ютер-кластери будуть приносити на, на, на весь економічний а, а, спектр. І, на мою думку, з людьми, з якими я спілкуюсь, з своїм ресерчем, який я проводжу, я думаю, що цифри в трильйонах доларів. Тому що з'являться нові, і на короткий період часу трильйони доларів, тому що з'являться нові результати, нові е, індустрії. Ви багато ми чуємо там про колонізацію Марсу. Я думаю, що ми недалеко від цього. А колонізацію там, а, а, то ж саме, а, інших якоїсь планети. Ми недалеко від цього за допомогою нових технологій. Чому я думаю, ми досить рано? Я скажу, що я думаю, що ми досить рано. Тому що моя робота складається в тому, що я, я взагалі виходжу з криптобізнесу, я будую, будую і управляю мобільними дата-центрами по всій країні. Ми зараз також переходимо в A I Space, де ми хочемо, ми ще не маємо цього досвіду, але вже починаємо по маленькими кроками створювати інфраструктуру для A I, фізичну інфраструктуру саме, електро, електростанції, електроінфраструктуру, підстанції і так далі. І що я, що я бачу, спілкуючись з людьми з, з різних компаній, там, з Meta, з а, Google, що те, що бачимо ми сьогодні в нашій кишені, як сказав Сергій, ChatGPT, а хтось користується Grok, хтось чимось іншим, а це результат інвес-, це результат тих інвестицій, які були зроблені недавно, в минулих два роки, два-три роки. Результат тих мільярдів, сотні мільярдів доларів і сотні мільярдів доларів в наступні роки і тих трильйонів доларів, про які говорить Дженсен, ми ще не бачили. І результат цей ми побачимо лише тоді, коли дата-центри будуть уже побудовані. Дата-центри будуть побудовані в двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому роках. Ці сотні мільярдів доларів, які інвестуються зараз, вплинуть на те, що нові моделі вийдуть на ринок, і ці моделі, порівняно з тим, що зараз в нашій кишені, будуть mind-blowing. Тобто вони будуть зносити всі принципи, які, всі принципи взагалі існування, чесно кажучи. Що це, що це дасть? І я закінчу, я вже буду віддавати мікрофон, тому що тут досить глибока тема. А, що це дасть? Це дасть а, зміни в ко-, в кожній індустрії, про, індустрії, про яку ви думали, яку ви знаєте. А, я бачив, мені давали такі, що роздруківку про, про податки. Податки, ви зможете прорахувати податки. Ви зможете мати, кожний з нас зможе мати декілька асистентів. Декілька асистентів, які будуть робити все, що ми хочемо. А, і це стане нормою. Результати A I, Artificial Intelligence, почнуться лише, я думаю, десь в дві тисячі тридцятому році. Тоді цей прыжок в майбутнє буде дуже відчутний. Тому що, знову ж таки, я кажу, я, я бачу сьогодні з а, самого місця подій, що ми ще не бачимо всіх тих інвестицій в роботі. До чого я це веду? До того, що ми маємо бути готові. Ви, кожен з вас, має бути готовий, тому що ми не зможемо стати розумнішими A I, але ми можемо стати розумніші, чим ті люди, які, ті люди, розумніші тих людей, які не користуються A I, якщо ми будемо користуватися A I. Тому я, наприклад, в своїй компанії, незважаючи на те, що, ну, тобто, ми не хочемо, щоб люди читили, правильно? Ми не хочемо, щоб люди е, не робили свою роботу, але я поміняв полісі, і я сказав, що ви маєте використовувати A I там, де ви можете його використовувати. Все. Чому? Тому що інші компанії це вже роблять.
І якщо ми, ви, ми всі разом не будемо цього робити, ми просто програємо цю гру. І багато людей буде без роботи, без реального заробітку. І це станеться не, не так уж колись там. Це станеться в наступних, я думаю, п'ять-сім років. Це мій такий vision, досить, мабуть, парадоксальний, але я не думаю, що тут потрібно цього боятися. Нам потрібно, знову ж таки, бути готовим. Дякую.
Браво, браво. Дякуємо, гарно, Сергій. А зараз Євген, будь ласка.
Так, доброго дня всім. Мене звати Євген Паталяк. Я вже тринадцять років займаюсь ай ті-бізнесом і працюємо з багатьма клієнтами, як великими, так і мегавеликими, з корпораціями. І скажу чесно, що коли почався цей бум ей ай, після того, як чат джі пі ті вийшов на ринок і ми всі з вами отримали до цього доступ, то це був такий прям поштовх для всіх, хто раніше хотів тим користуватися, почати вже користуватися. Але ей ай був ще до того, задовго до того. Великі корпорації використовували машинне навчання для того, щоб оцифровувати свої процеси, для того, щоб збирати великі об'єми даних, аналізувати, робити висновки і так далі, і тому подібне. І ем, оцей ем, сьогоднішній ей ай, який ми бачимо, це вже трансформація того ей ай, який е, десятиліттями приходив до нас з вами, в, в наші з вами оселі, в телефони, які ми маємо кожен в себе в карм-, в кишені і так далі. Тому, ем, що зараз ми е, бачимо як е, компанія, яка впроваджує саме ей ай в різних типах бізнесів, ми бачимо, що є величезний до цього інтерес, який не безпідставний, тому що дійсно штучний інтелект може автоматизувати велику кількість процесів, починаючи від якогось data entry звичайного, да, де треба було раніше живу людину, яка би щось там вводила, і закінчуючи комп'ютерним баченням, яке може там, а, побачити голку в, в копиці сіна, умовно кажучи. Тому ем, штучний інтелект, він ем, на сьогоднішній день е, тільки привідкрив завісу того, як в майбутньому він буде впливати на наше з вами життя. А, прогнози Всесвітнього економічного форуму говорять про те, що до дві тисячі тридцятого року штучний інтелект а, помножить на нуль або за рахунок штучного інтелекту зникне дев'яносто два мільйони робочих місць. Тобто дев'яносто два мільйони людей, які зараз роблять якусь роботу, не будуть робити ту ж саму роботу, бо це все буде робити штучний інтелект. І це досить вагома причина для всіх нас з вами задуматись на рахунок того, а що я сьогодні роблю таке, що є унікальним, а що я сьогодні роблю таке, що не можна ніяк автоматизувати, а які мої знання є унікальними, які дозволять мені існувати після цього дві тисячі тридцятого року, коли ці дев'яносто два мільйони людей перестануть робити свою роботу. Тому, враховуючи це все, ми з вами маємо, як Сергій сказав, почати використовувати штучний інтелект для, там, для своєї роботи, для того, що ми робимо в особистому житті, для того, щоб адаптуватися під цю нову реальність. дев'яносто два мільйони робочих місць зникнуть, але на їх місце прийдуть нові робочі місця. Це будуть абсолютно нові е, задачі, які будуть робити люди. І ніколи е, раніше, коли приходили якісь е, промислові революції, чи були якісь зміни, такі як винайдення там, конвеєру, вони не впливали на ринок праці так, що всі ці люди йшли просто по світу. А люди зазвичай адаптовуються під нову реальність, знаходять собі якісь нові е, задачі, виклики, будь то колонізація Марсу чи, чи щось інше. І е, прогноз Всесвітнього економічного форуму говорить, що з настанням оцієї епохи A I до дві тисячі тридцятого року уже е, штучний інтелект створить сто сімдесят нових міль-, сто сімдесят мільйонів нових робочих місць, яких раніше не було. Тому а, для нас з вами дуже важливо для того, щоб в подальшому а, мати а, стабільне джерело доходу, мати е, там, можливість робити, розвиватися і так далі, дуже важливо подивитися на світ під, під призмою того, яким він має бути е, далі. І, врахувавши це все, адаптуватися під нову реальність, зробити, е, знайти якісь нові скіли, е, освоїти ці нові скіли і далі, е, якби жити з цим, з цією новою реальністю і прийти в ці сто сімдесят мільйонів, е, людей, які будуть робити щось абсолютно нове. Тому е, дякую всім за те, що ви тут, дякую за зацікавленість в штучному інтелекті. Євген Пателяк.
Браво, браво, Євген. Дуже гарно дякуємо за бачення. Володимир, будь ласка, вас до слова.
Так, всім привіт, доброго вечора. Я, напевно, не маю такого досвіду, як хлопці, трошки менше, звичайно, в цій галузі, але це більш інформаційний досвід. Що я би хотів почати? Це не буде розмова чи Як сказати, курс якийсь чи якась розповідь, то, що було на наших зустрічах, на наших стрімах, де я міг показувати всякі графіки, але ніхто нічого не розумів. Е, я вам зараз розкажу більше про історію, як е, технічний прогрес змінював майбутнє і як ми прийшли до цього штучного інтелекту. Е, на початку, е, перед нашою зустрічю, точніше, я недаремно вам роздав ці листочки, і ви можете зараз перед собою подивитися, там показано, показано два графіка. Е, перший – це є Дмитро Кондратьєв, це економіст, радянський економіст. І другий графік – це є американський економіст Беннер. Оба вони дивилися на ринки і дивилися, як вони рухаються, яка в них структура. Якщо ви подивитеся на перший графік Кондратьєва, ви побачите, що там більша структура і більший хід, там більша вища хвиля росту і е, спаду. Тобто там ви замітите циклічність, яка тривала е, в районі від сорока до шістдесяти років. Е, в другому графіку Беннера ви замітите циклічність е, десять-двадцять років, ну, цей діапазон. Якраз в цій циклічності створювалися великі компанії, які ставали гігантами в майбутньому, і на їхньому фундаменті розвивались наступні і так далі, далі до сьогодні. Е, отож, почнемо з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Це якраз, в принципі, сімдесят п'ять років тому було, це досить ще великий період для історії, тому е, це якраз цей момент, коли е, цифрові, е, початок, можна сказати, зародження цифрових комп'ютерів, коли ми перейшли з аналогічних, е, аналогових машин в цифрову, в цифрові машини. І е, починаючи з піку Беннера в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, де ми е, побачимо якраз на цьому піку створення великих тих компаній, як е, ай бі ем, Texas Instruments, General Electric, це Boeing. Це якраз, по суті, ці технічні компанії і їхній фундамент якраз заклав е, майбутнє для наступних гігантів. І е, далі пересуваємося на тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Саме в цьому році е, на досвіді попередників сформувалися компанії як Microsoft, Apple, Intel, Oracle. Якраз ці компанії заклали старт нової епохи домашніх обчислювальних машин. Після них, якщо ми пересунемося далі в наступний цикл, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, ми побачимо Іншу вже е, епоху, епоху інтернету, софту, мобільності. Це та інфраструктура, яка побудувала мобільні телефони і мобільний зв'язок. Ви там побачите такі компанії, як е, Cisco, Dell, H P, відомі мобільні телефони, Motorola, Nokia, е, Siemens, Sony Ericsson. Я думаю, всі ви пам'ятаєте, всі були в школі, всі ходили з тими телефонами. <laughs> Е, рухаємось далі. дві тисячі сьомий рік. Смартфони. Перші смартфони, якими ми вже користуємося. Соцмережі, хмарні е, сховища. Це мобільна революція, глобальні платформи і нові бізнес-моделі. Ці е, епосі були, е, ну, як сказати, не то, що були, взяли, можна сказати, свою популярність, свій капітал е, компанії Google, Apple, Facebook, Amazon, Netflix. І тут ще Tesla є, багато інших, Spotify. Е, наступний у нас, виходить, наступний по графіку двадцять шостий рік. Це якраз рік, де будуть закладені нові гіганти, які будуть вже працювати з ей ай, е, з зеленою енергетикою, з електричним транспортом. В принципі, то, що ви тільки чули, що хлопці згадували, це якраз, в принципі, то, до чого ми йдемо. Але зверніть увагу на тисяча дев'ятсот сімдесяті роки, двохтисячні і двадцять шості. двадцять шостий. Якщо їх порівняти е, по графіку Кондратьєва і Беннера, ви побачите великі суперцикли, які співпадають. Якщо ви подивитесь по історії, це дійсно так і сталося. Був великий економічний прорив іменно в ці роки і в цю епоху. Ну, якщо коротко про професії майбутнє, які е, з'являться, то це буде попит на тих, хто вже поєднує технології е, з бізнесом і людиною. Машини візьмуть, можна сказати, всю рутинну роботу на себе, а людям, по суті, прийдеться тільки творити. Е, так що, якщо ви колись там чули, бачили, або інколи задумувалися, от треба було би повернутися двадцять років назад і проінвестувати там в ці компанії, які я тільки що перелічив, Apple, Microsoft, Google. Е, я вам скажу так, це не був ваш час, не була ваша епоха.
Не були ваші можливості. Ваш час, ваш час, ваша епоха і ваші можливості починаються саме тут і саме зараз. І тільки е, тоді, коли ви правильно це зрозумієте і зробите правильні висновки, ви доб'єтеся прогресу. Дякую.
Браво, браво. Ще раз дякуємо. З нами був Сергій Герасимович, Євгеній Паталяк і Володимир Любий. Будь ласка, ще раз аплодисменти. Давайте подякуємо хлопцям. Зразу буквально одна у нас хвилинка, у нас поміняються спікери і продовжуємо. Будь ласка, підійдіть, візьміть собі дрінки, розслабтеся на секундочку, візьміть снек.